Просто піде в інше місце, там небезпечніше. Тут погано місце. Головоломка проста, тобі треба запам'ятати цифри, які будуть там появлятися. І тобі треба нажати на кнопки там, де були цифри, які там появлялися, ясно? Угу. Як він не зробив голову. М, печально. Тепер тікай. М? Що, що мені? Я папа, папа. Ні. Було не розказати. Вони хотіли, щоб в його на животі була рука, але перепутали і поставили голову на живіт його, а руку на, го- на голову. <laughs> Та без жартів втікай, тупий! Я не тупий, в мене ніг немає, а як ти телепортувався? Ой, забув. Ти вже близько. Ну, він здох. Вибач, але я можу все зробити. Що що? Of Фенфенк, чаптер один.